Шановні підписники, глядачі каналу, друзі, всім привіт, міцного всім здоров'я. Значить, в нас е, сьогодні проект Rich App, е, і ми будемо сьогодні розбирати таку тему, як е, з вами, точніше, я хочу спробувати вивести те, що я нафармив до цього часу. І так, друзі, воно вказувало нам, що можна вивести тоді, коли в нас буде п'ятсот собачок, не менше. Зараз, зараз ми робимо робимо іначе. Ми збираємо тут в нас е, ці Rich App. От. І будемо спробуємо вивести те, що ми нафармили. Так, тут публікуємо історію. Це заодно вам лайфхак, як збирати ці Rich App, для е, чого вони потрібні? Для прискорювача. Зараз я вам, друзі, покажу. Це зразу закриваємо, і тут забираємо, і переходимо на прискорювач, і тоді йдемо на наші монетки. Так, все зібрали. Дивіться, друзі, нажимаємо на прискорювач, і в нас є три е, різних прискорювачі. Перший в нас прискорювач, бачите, нижче ціна оренди десять тисяч, друга в нас сто тисяч і третя в нас цілий мільйон. Так що десять тисяч. Перший був, друзі, за, е, здається, або три, або п'ять, я не пам'ятаю точно. Точно не пам'ятаю. Но е, тут, от тут ми їх можемо збирати кожного дня, вони з'являються по кілька разів за день, і можна їх е, е, збирати по сто штучок. Нажимаємо «Отримати», і в нас більше п'ятисот вже є на рахунку. Тепер ми на, е, наступаємо на гаманець. Бачите, так? Є гаманець підключений. Тепер отримати, отримати, окей. Натис-, наступаємо на е, цього, як його. Так, тут вивести в нас немає такої можливості. Ага, от тут внизу в нас біля де друзі пише, там е, гаманець. І тут в нас є, е, вже є, от ви бачите, п'ятсот одинадцять цього доджа і п'ять сімсот в нас є цих Rich App. Далі, запис зняття немає, так? Е, що тут потрібно? Друзі, я просто перший раз, я не знаю тут, що потрібно робити, то, тому тут така трошки буде заміночка.
Запис зняття немає, так? Виведення. Наступаємо на виведення. Ставимо усе. Так, відправити. Так, щоб е, зробити своє перше зняття, вам потрібно запросити двадцять друзів, приєднатися до копальної програми. Кількість друзів в мене на даний момент нуль. Запросити друзів. Е, друзі, що я вам можу сказати вже? Що я вам можу сказати? В мене була така думка, що іменно воно так, саме воно так має бути, що так просто воно не виведеться. І тут, скоріше за все, воно буде так. Я маю назбирати зараз двадцять друзів. Коли я назбираю двадцять друзів, все рівно воно не дасть вивести. Е, які варіанти можуть бути? Подальші, після того, як я на, е, в мене буде двадцять моїх рефералів. Воно буде писати. Один з рефералів, з тих, яких двадцять я маю, має також назбирати двадцять рефералів. Коли назбирає один двадцять рефералів, той має назбирати також двадцять рефералів. Або я не виведу до тих пір, поки не виведе хтось один. Так що, друзі, хто може грав вже в цю гру, можете її видаляти, тому що це є скам, це є кидалово. Так що якось так. Я просто грав, щоб перевірити, як воно, що воно тут, та яке воно. Але мені відомо, що як воно пише двадцять друзів, то я вже знаю завідомо наперед, що, який там воно буде сюжет в нас по, в подальшому. Так що, так, друзі, вибачайте, но до мене не під'єднався ніхто, просто ви передивлялися мої відосики, то просто, може, хтось грав за чужим посиланням, то, друзі, не витрачайте свій час, тому що, тому що це є скаміна, сама настояща скаміна. Так, всім бажаю добра, міцного здоров'я, мирного неба над головою і до зустрічі на каналі ALEKS. Всім пока.